Добре, давайте тепер ми створимо іншу гілку і залиємо її на зовнішній репозиторій. Так, просто для закріплення. Нагадую, щоб створити, спочатку ми робимо все локально. Ми створюємо гілку локально з допомогою команди git branch. Називаємо її, будемо оригінальними, називаємо її гілка, від українського слова гілка. Enter. Створили гілку, давайте перевіримо, тому що мало лі, може, ми помилились в команді. Вводьте команду git branch дефіс V V. Бачите, є мастер гілка, а є гілка а, гілка. Git status, ви всередині в мастера знаходитесь. Перезаходимо в, перезаходимо, переходимо в гілку іншу, вашу нову гілку. Switched to branch гілка. Все. Git status, ви перейшли в гілку гілка. І тепер пробуємо запушити ті зміни на remote. Пробуємо git push. Не виходить. Але вам завжди підкаже git в терміналі. Каже, перший раз, коли ви перший раз вашу локальну гілку пушаєте на remote і ще немає відповідної гілки ззовні, тому що я вам нагадую, локальні гілки — це одне, зовнішні гілки — це інше. Їх завжди потрібно синхронізовувати. Поки немає е, аналогічної гілки ззовні, вам потрібно е, один раз ввести таку команду. Запушити з, е, включно з set-upstream origin гілка. Тому просто копіюємо і замість git push вводимо це все. Git push set-upstream origin гілка. Це означає, заливаємо зміни з локальної гілки в, на зовнішній репозиторій origin і називаємо гілку зовні гілка. Enter. Є. Відбулося всякого багато цікавого. Перевіряємо знов git. Давайте через git branch V V. Ваша нова команда, яку ви сьогодні вивчили. Це стан гілок, які зараз знаходяться, про які знає git. Enter. І бачимо, є дві гілки. Гілка, гілка, в якій ви зараз знаходитесь. Оця зірочка означає, що зараз там знаходиться ваша голова. Є відповідник цій гілці. Origin гілка. І останній коміт тої гілки Orange два Inside. Є інша гілка Master. Той самий останній коміт, і є відповідник локальної гілки Master. А, називається Origin Master. Біля мастера е, немає зірочки, тому що ми зараз знаходимося в гілці гілка. Head знаходиться в гілці гілка. Все, ось так швиденько ми створили гілку і залили її на зовнішній репозиторій. Давайте перевіримо ще на GitHub, чи все в порядку. Відкриваємо Your Repositories. Так. Можна було простіше, але ми не шукаємо простіших шляхів.
І дивимося, які гілки. Ось тут master, натискаєте стрілочку, є гілка. Заходите в гілку і бачите всі коміти гілки. Вони такі, такі самі. Супер!